Друзі, всім доброго дня ще раз. Хто пам'ятає, у нас є афганський казан п'ять літрів об'ємом. Ось це два клапана, хто пам'ятає, які мають спускати пару. Оце аварійний клапан, який виривається перший, якщо афганський казан, так би мовити, хоче взірватися. І забиті оці два клапана. Дивіться, нас попросили зробити огляд, як ми будемо робити картоплю в мундирах. Бачите? Ось там дві, три картоплини. Посолив, посолив там столову ложку солі дав, чотири лаврових листочка і хмелі сунелі, отаку приправу. Чому? Тому що при температурі сто двадцять градусів, навіть сто тридцять тут буде, і тиску в дві з половиною-три атмосфери, сіль буде проходити всередину в бульбу. І треба варити при таких умовах п'ятнадцять хвилин. Тобто за десять-п'ятнадцять хвилин бульба зробиться. В чому секрет цього афганського казана? Що при таких умовах е- страви виходять зовсім іншим смаком, набагато смачніше, ніж просто робити їх при ста градусах в простій кастрюлі. Розумієте? Три атмосфери і е, сто двадцять п'ять градусів – це зовсім інший смак. Ну, настільки він натуральний, настільки насичений стає. І плюс до того економиться час. Тобто замість там півгодини в мундірах варити оцю отаку картоплю, вона буде варитися всього, подивіться, будь ласка, отакий вогонь, бачите? Ось такий вогонь. Вона буде варитися всього лише п'ятнадцять хвилин, розумієте? Але коли закінчимо варити, ми пару оцю спускати не будемо, не будемо. Він ще постоїть, цей афганський казан закритий приблизно годину. Тоді пара сама зійде, і тоді можна буде відкривати. І отут, я вже говорив, отут олією треба помазати, бачите, коли отак накривається. От отак накривається, і оця штука, подивіться, будь ласка, друзі, отак штука, оця штука отак закручується. Зараз я закручу її, і потім покажу, як воно вже в нас вийде потім. Ось воно так ставиться, бачите, і оця штучка отак от закидується. От треба трошечки відкрутити. І ось ця штука тут так закидується. Подивіться, будь ласка, бачите, закидується. І оця штука закручується. Отак сильно закручується. Не сильно, верніше, не треба закручувати, так просто від руки. О, бачите, він отак прокручується. Все, оцього досить. Оцього досить. І все. І зараз звідси піде пара. Чуєте вже? Пишіть. Ось, друзі, пройшло буквально п'ять хвилин. І подивіться, будь ласка, там вже створюється тиск. Бачите? Бачите, як вже шипить. Тобто, тобто вода вже там фактично майже закипає. І я до чого ще хочу сказати. От подивіться, будь ласка. От якщо навіть отак от на нього покапати, бачите, я капаю водою, то при температурі сто двадцять п'ять градусів всередині, от тут все повністю гаряче настільки, що вода отут випаровується. Оці клапана зроблені з такої ніби вогнетривкої пластмаси. Бачите? Він весь, він весь має температуру сто двадцять градусів, друзі. Тобто він настільки гарячий, бачите, навіть оця штука дуже гаряча. Його, його коли він стоїть на плиті, отак, його чіпати не можна, бо він просто опалить руки, розумієте? Все, хай вже воно закипає. Бачите, от вже, вже йде. Хай воно закипає. Воно ще хвилин десять буде закипати, потім п'ятнадцять хвилин попрацює, і газ вимикається, і все. Буде сто двадцять п'ять градусів, тиск дві з половиною-три атмосфери, і бульба буде зроблена через годину. Бо я його ще годину, він має постояти, розумієте? Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, робіть собі так само. Купляйте такий афганський казан і будете собі робити все в ньому. Пишіть коментарі, дуже цікаво.